Шановні присутні, сьогодні ми, скажімо так, зібрались. Війна, яка триває зараз, вона забирає життя як і мирних наших українців, так і наших воїнів, які зараз захищають нашу землю від збройної агресії Російської Федерації. Сьогодні ми зібралися з вами вшанувати пам'ять, відзначити державною нагородою справжнього героя України, військовослужбовця Збройних сил України Колясу Олексія Ігоровича, який загинув в ході виконання бойового завдання по захисту нашої батьківщини. Він до кінця залишився вірним військовій присязі, не зрадив народ України, мужньо, стійко виконав свій військовий обов'язок. Ми завжди будемо пам'ятати таких героїв, ми завжди повинні на них рівнятись, ми повинні завжди своїм дітям казати, завдяки чиїм героям буде здобута, а я знаю, що буде здобута наша перемога перед коварним ворогом. Сьогодні я маю за честь вручити високу нагороду указом Президента України від 12 березня 2024 року номер 152 Колясу Олексія Ігоровича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня, на жаль, посмертно. Ірина Олексіївна, дозвольте вручити цю високу нагороду вам і дружині. Я знаю, ця нагорода вам вона не верне, не поверне вам сина, але нехай ця нагорода вона буде нагадувати нам всім, якою ціною досталась нашим героям. Слава Україні!
Героям слава! Я хочу сказати, що ми тримаємо стрій і продовжуємо те, що робив мій син, а саме захищав країну і допомагав країні. У нас підростає його син, мій онук. І я також знаю, що він виховується в духі патріотизму і вірності Україні. Тому цю нагороду я хочу саме йому.
Все хорошо.
Тяжко завжди дивитися на це.
Ми тримаємо стрій, як би важко не було, завжди будемо допомагати нашим захисникам, захисницям, внутрішньо переміщеним, на жаль, які залишаються в домівки, також мешканцям нашої громади. Як би важко це не було, але життя продовжується. І тому завдяки таким, як мій син, як наші герої, які загинули вже, ми їх пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Да, ганьба буде нам, якщо ми будемо забувати, як воно зазвичай у нас раніше проходило.
Так.
Це не повинно такого бути. Це дійсно герої з великої букви, справжній цвіт нації.
Мій син дуже хотів, коли був поранений, бачив, що дуже мало реабілітаційних центрів. Тому наша родина вирішила створити такий центр. Я думаю, громада підтримає. І такий реабілітаційний центр для військових, для наших мешканців. Бо, на жаль, хлопці повертаються важко поранені, хто без ніг, хто без одної ноги, хто без руки. І тому такий центр дуже важливий. І ми вирішили створити такий реабілітаційний центр в допомогу захисникам та захисницям.
Обов'язково.
Да. А я в свою чергу те, що ми будемо допомагати всім, що зможемо. І хочу подякувати батькам за те, що ви виховали такого достойного сина. І наша громада завжди буде гордитися нашим мешканцем. На жаль, що посмертно. Ну, але ж війна це, да, розставляє свої крапки над усім.
Це війна.
І я хочу цей букет вам.
Прийміть, будь ласка.
Мовчати, мовчати.